Безкоштовна доставка обладнання в місто Монастирище, місто Балта, місто Жашків та місто Умань. Ось таке чудове обладнання від виробника. Змішувачі, бункерні годівнички. Все доставляється на наші магазини. Ось так чудово працює, прекрасно змішує. Клієнти залишаються задоволені. Хто один раз замовив, замовляє повторно. Ось такий процес вимішування. Змішувачу зараз 120 кг, працює прекрасно, на вигрузочку також йде чудово. Ось вже готове БМВД. Подає. Людина змішувала премікс з соєвою макухою. Ось так працює.